Привіт! Сьогодні застосовуємо слова, які розглянули в минулому уроці. Ми маємо двісті доларів, дослівно дві сотні доларів. We have two hundred dollars. Вони хочуть водити нову машину. They want to drive a new car. Тобі подобається розповідати щось важливе. You like to tell something important. Ми любимо говорити про важливі речі. We love to talk about important things. Ми бачимо тут слово love. Так от воно має ті самі конструкцію, що і like. Просто знаючи конструкції з like, ми просто заміняємо like на love. Їм подобається щось нове. They like something new. Вони люблять розповідати щось. They love telling something. Ми водимо машину разом. We drive a car together. Ти любиш говорити про це вдома. You love talking about it at home. Вони хочуть бачити щось важливе. They want to see something important. Ми обговорюємо важливі речі онлайн. We discuss important things online. Вам подобається купувати нові речі. You like buying new things. Ми любимо слухати це. We love listening to it. Їм подобається говорити про твою родину. They like talking about your family. Вони хочуть купити нову машину. They want to buy a new car. Вам подобається розповідати про нові ідеї. You like telling about new ideas. Ми маємо тисячу доларів. We have one thousand dollars. Вони люблять працювати онлайн. They love working online. Наступного уроку продовжуємо вивчати нові слова, а згодом і нові конструкції. Також не забувай поширювати уроки серед друзів та знайомих. Хочу, щоб ці уроки були корисні для багатьох людей. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі!